Ну і куди без хлопчика Колі? Хлопчику Колю, очима із щастя, хлопчику Колю, очима із мрій. Поїзд життя нас везе по зап'ястях десь до далеких морських берегів. Хлопчику Колю життя нас кидає, сильно і боляче, наче війна. Сіті свої з берегів закидає, наче ще вчора не було нас. Цей вагон везе по забутій країні Європи. В ній розставляють свої блокпости. Сьогодні і вчора нас зраджують друзі. Так важко залишитись, коли є потреба далі йти. Хлопчика Колю сон забирає, стомлені віки бажають спокою. Є такі люди, яких вже поряд немає, їх ще буде багато, що йдуть, не прощаючись із тобою. Хлопчика Колю кохання чекає. Перша зарплата і банальна робота, нова квартира, та, що завжди вдома, проблеми із шефом, папери, постійна втома. Але хлопчикові Колі, що на сусідній полиці, сняться сни і золоті леви, йому наплювати на всі заборони й закони, він порушує наші з тобою системи. Тихо і добре, наче ще вчора був такий самий я, як і він, тихо б'ється серце Колі, нас поглинає поїзд і ніч. Хлопчику Колю, очима із щастя, хлопчику Колю, очима із мрій, поїзд життя нас везе по зап'ястя десь до далеких морських берегів.